Так ми тепер трошки мучимося, але це того стоїть заради нашої держави. Щоб потім мої діти не бідували.
Головний сержант Степан Чередарик вчиться самостійно одягати протези та ходити на них. Після поранення півтора місяця тому він втратив частини обох ніг. Нині лікується в одному з медичних закладів.
Це перші кроки туди-сюди. А так і ще болить воно дуже сильно, бо це лише місяць після операції. А так вже чувствую себе, що вже чим раз, чим раз, тим ліпше і ліпше. Слава нашим героям-лікарям. Хабарі немає, гроші не беруть, совісно роблять свою роботу.
Родом чоловік з Чернівецької області. На початок повномасштабної війни працював у Києві. Дізнавшись про наступ російських військ, відразу, каже, пішов до найближчого центру комплектування.
Я хотів автомат взяти там в Києві, ну, щоб ти воювати, захищати. А мені не дали автомата, тому що приписки нема в Київської. Дуже далеко, щоб, не дай Боже, коли я щось втечу, чи що, ну, де мене шукати. І тому я приїхав в Чернівецьку область, місто Кельменці, ну, міс... і там пішов добровільно служити і захищати свою державу.
Обороняв Степан спочатку Харківську область, потім Донецьку. Воював у Бахмуті та Часовому Яру. Після ротації переїхали до Білопілля Сумського району. Там під час одного з бойових чергувань російські війська почали обстрілювати позиції українських захисників з артилерії.
І я почав тікати в другу сторону, не до своїх хлопців, а в другу. І там трохи були як менші окопи, не сильно так аж. І в мене якраз прицілило один снаряд, другий снаряд, я тікав, потім від четвертого втік, я думав, що вже все. І потім, не знаю, чи хтось повірить мені, чи ні, я присів і кажу: Боже, поможи мені, будь ласка. А то такі вибухи були, ну, страшні, що глушило.
Степан каже, саме вищі сили допомогли йому залишитись живим.
Камінщик, бо різнороботі приходили через мішок носить мус. Мені е, Божа сила каже, ляж у ліву сторону. Я думав, що я, типа, під цих приходів, типа, ну, типа, що я здурів на голову, що були дуже великі. Потім знову сказало мені, ляж, бігом ляж у другу сторону. Я думав, що хтось біля мене є, так дивлюсь, вроді би нікого. Я був сам же ж втік в другу сторону, щоб взяти, ну, на себе удар. Потім як крикнуло якийсь голос, я навіть не розумію, чи ляж, я тобі сказав, в другу сторону. І я лише так лиш пок, паду у другу сторону. І після того п'ятий прильот, і я навіть не зрозумів, як, ну, дві кінцівки в мене, ну, тупо відрізало.
У шоковому стані, розповідає Степан, болю не відчував, самотужки зміг накласти собі турнікети.
В цьому році сезон це трошечки більше, ніж старший солдат. Не грішив, їсти дають хорошо, котлетки, м'ясо, ну що ще треба.
Згодом на допомогу збіглися побратими.
І вони мене витяг... витягнули, плюс далі хлопці дали свої турнікети, наклали мені ще один, ще вище цього, тут наклали, тут, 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 потім перевернули, уколи. І мене, слава Богу, Бог поміг мені так вижити. Довезли сюди, і я тут вижив.
Одним із тих, хто боровся за життя Степана, був лікар-інтерн Артур Черкашин.
Поступив він до нас у важкому край стані з кровотечею, відповідно масивною, були накладені турнікети. В операційній його стан стабілізували паралельно з лікарями невідкладної допомоги. Лікар нашого відділення виконав невідкладну операцію, сформував первинно кукси гомілок. Потім відтерміновано було проведено оперативне лікування з приводу реампутації для відновлення функцій, функцій нижніх кінцівок, а саме встановлення екзопротезу.
Після допротезної підготовки Степану зробили тренувальні протези, говорить технік-протезист Максим Черниш.
Старший солдат, потім молодший сержант. Для того, що його треба буде тренувати по документам. Я ставлю. Ці протези він проносить, ну, максимум півроку. Далі буде йти процес формування кукси. Кукси будуть всихати, йому потрібно буде виготовляти постійні, вже на базовій основі, з інших матеріалів, з інших комплектуючих. Основні протези у нас будуть у нього виготовлені на силіконовий лайнер з іншим кріпленням. Буде інша у нього американська стопа з більш подвижною щиколоткою. Буде Степан вже в них навчатися ходити, бігати, ходити по сходинках.
Я ще маю поїхати в частину четверту службу.
Роботи під час війни, каже Максим Черниш, у протезистів багато.
З Ірою, з менеджером твоїм, тримаєш зв'язок.
Додає, усі протези бійцям роблять безоплатно за державною програмою.
Зі мною.
Співпрацюють лише з перевіреними закордонними фірмами та періодично їздять навчатися.
А можете, будь ласка,
Зараз світ не стоїть на місці, матеріали нові, завжди щось придумується нове, і за цим дуже важко слідкувати. Тому приходиться кожні півроку, рік їздити на підвищення кваліфікації.
тепер мені легше.
У Степана Чередарика попереду місяці реабілітації.
Так, так.
Чоловік каже, поки звикає до життя на протезах.
Е, дружина не може приїхати, бо тут учасник бойових дій. Я навіть би за нашу державу і життя віддав. Ноги – це дурниці. Головне, щоб вони не приходили, росіяни, і не обіжали мені мій народ і, і мою державу, і наших дітей, бо ми нічого їм не винні. Я, ми не прийшли до, на їхню землю і їх нищити, їхні хати, будинки. Не йдуть построя хоч один будинок, одну церкву, одну школу, один той садик. А зруйнувати легко.
Нині чоловік збирається додому на Чернівеччину, де на нього чекають дружина, донечка і восьмимісячний син, теж Степан.
Офіцерський зв'язок – це від молодшого це лейтенанта. Потім старший лейтенант, потім лейтенант, потім капітан, потім майор, потім зроблю більш хороший протез, навчуся ходити.
Має боєць і плани на майбутнє.
Ну, ще може щось і піду ще служити. Бог поможе якимось інструктором, якісь, може, знання ліпші дам, бо вже був там щось, ну щось буду робити. Так просто здаватись не можна. Слава Богу, що не аж такий сильно каліка, ще буду і в футбол грати, все буде добре, життя продовжується.
Ірина Касьяненко та Сергій Коваль, Суспільне новини, Суми.
Ну, він такий бойовий настрой дав капець, несе щось у мішкові.